Привіт! В цьому відео ми розберемо види позицій та ордерів. Для початку давайте розберемось, що таке взагалі позиція. Наприклад, у вас є 100 доларів і ви захотіли заробити на зростання ціни біткоїна і купили його десь в цій точці по ціні 115 тисяч. І ви хочете продати його як можна дорожче, тому чекаєте, поки він буде коштувати 125 тисяч. От поки ви чекаєте зростання, це і є відкрита позиція в лонг, допоки ви його не продасте. Також є позиція в шорт, тобто на пониження ціни. Це навпаки, якщо ви продали біткоін в районі 125 тисяч і чекаєте, поки він буде коштувати 115, щоб викупити його назад дешевше. Також варто зазначити, що більшість трейдерів використовують платформу Trading View для аналізу ринку, адже вона пропонує широкий вибір інструментів і є найпопулярнішою серед усіх інших аналогів. Базова версія є безкоштовною, тому посилання на неї я прикріплю в описі даного відео, і весь подальший аналіз буде проводитися лише на ній, тому вона вам знадобиться. Тепер повертаємось до теми позицій. Щоб побачити, як виглядає лонгова позиція, вам потрібно перейти в інструменти в лівій частині екрану та натиснути стрілочку біля ось цього значка. У вас відкриється вкладка з різними інструментами, в якій нам поки що потрібно лише ось це. Після чого ви можете клікнути на графік і побачите ось таку картину. Так виглядає позиція в лонг. Ви купляєте актив, бо вважаєте, що ціна на нього зросте, а прибуток ви отримаєте тоді, коли продасте актив дорожче, ніж купили. Тобто, фактично, це купив дешевше та продав дорожче. Давайте поетапно розберемося, що показує даний інструмент. Знизу у вас є сірий прямокутник, це зона стоп-лосу. Простішими словами, це зона, в якій ваша позиція буде в мінусі, і якщо ціна дійде до низу цього прямокутника, позиція автоматично закриється зі збитком. Це потрібно для того, щоб збитки були контрольовані і щоб ви втратили лише ту суму, яку ви готові були втратити перед її відкриттям. Верхній прямокутник – це зона take profit. Коли ціна дійде до її кінця, ваша позиція автоматично закриється із заданим прибутком. Також є перетин цих прямокутників, тобто ось ця зона. Це зона вашого входу, по якій ви відкрили позицію. В даному випадку купили актив. Якщо навести курсором або натиснути на позицію, ви побачите, що тут є Risk to Reward. На даний момент у нас цифра 6. Давайте розберемося, що це значить. Risk to Reward – це співвідношення між потенційним прибутком і можливим збитком у торговій угоді. Воно показує, скільки ви можете заробити порівняно з тим, скільки готові ризикнути. Наприклад, якщо ви ризикуєте втратити 100 доларів, щоб отримати 600 доларів прибутку, то співвідношення Risk to Reward буде 1 до 6, як в даному випадку. Це означає, що потенційний прибуток у 6 разів перевищує можливий ризик. Цей показник допомагає трейдерам оцінити доцільність входу в угоду та планувати прибуток і збитки.
Тепер розглянемо позицію в шорт. Ви продаєте актив, бо вважаєте, що ціна впаде. Прибуток з'явиться тоді, коли ви купите його назад дешевше, ніж продали. Звідки ж брокер бере ці активи? Найчастіше з рахунків інших клієнтів, які тримають ці активи у довгих позиціях. Їхні папери брокер може тимчасово надати під невелику плату. Або ж із спеціальних фондів чи інших учасників ринку, з якими у брокера є угода. Тобто ви продаєте актив зараз, а коли ціна впаде, ви куповуєте дешевше і повертаєте його брокеру. Різниця між продажем і викупом – це ваш прибуток. Тепер переходимо до теми ордерів. Ордер – це інструкція від вас ринку, коли і за якою ціною купляти чи продавати актив. Є декілька видів ордерів. Перший з них – це ринковий. Це продаж чи купівля за поточною ціною. Сьогодні всі приклади пояснюю на біткоїні, тому на ньому і продовжимо. Зараз він коштує 115 тисяч доларів. І якщо я захочу його продати чи купити по ринковій ціні, це відбудеться рівно за цією сумою. Наприклад, на даний момент це 115 тисяч 219 доларів 99 центів. Другий з них – це лімітний. Це відкладений ордер, де ви маєте змогу вписати потрібну ціну для покупки чи продажу, і коли актив буде коштувати стільки, ви продасте чи купите його автоматично. Як це виглядає? Зараз ціна приблизно 115 тисяч, а ви хочете купити його по 110, тому що поточна ціна для вас висока. Щоб вам не сидіти днями і ночами і не чекати, поки біток буде коштувати 110, щоб натиснути кнопку «Купити ринковим ордером», ви можете виставити лімітний, який це зробить автоматично за вказаною вами ціною. І залишився стоп-ордер. Це особливий тип лімітного ордеру, який спрацьовує після того, як ціна досягне певного рівня, але спрацьовує віддзеркалено до звичайного лімітного. Що це значить? Наприклад, ви хочете купити актив вище поточної ціни. Коли ринок досягає цього рівня, ордер автоматично відкриває позицію на купівлю. Це називається buy stop. Вам точно цікаво, а для чого ж купляти актив по вищій ціні, ніж вона є зараз? Це використовується при формуванні моделі входу, про які ми говоритимемо в наступних відео. Приведу простий приклад. Біткоін коштував 121 тисячу, але впав до ціни 119 245. І ви не знаєте, чи він продовжить своє падіння нижче, чи все ж почне рости вгору. Для цього вам потрібно дочекатися якоїсь реакції, поки ціна трішки виросте, і зайти по вищій ціні. Наприклад, як в нашому випадку, це 119 850. Але ви теж не хочете чекати і робити це вручну. Ви можете виставити стоп-ордер, який автоматично зробить покупку, коли ціна досягне цих значень. Також це використовується для того, щоб не пропустити вхід в позицію, бо у вас може не бути часу її відкрити ринковим ордером. І ще є sell stop. Це коли ви хочете продати актив нижче поточної ціни. Тобто все так само, як і з ордером на покупку, але тут ви хочете продати актив дешевше, ніж ціна є зараз. Якщо порівняти звичайний лімітний ордер на продаж та стоп-ордер на продаж, то лімітний ордер потрібен для того, щоб продати актив дорожче поточної ціни, а стоп-ордер, щоб продати актив дешевше поточної ціни. На цьому на сьогодні все. Побачимось в наступних відео.